Жує. Скоріше за все, воно вас пожує. Але ці проекти, що ми дивились, вони непогані, коли буде закріплення. До речі, GALA зараз поновлює свою попередню ліквідність. Ось тут мало б бути закріплення, його не було. А що було б, якби ви зайшли? У вас був би мінус. А якщо ви нас послухали, не зайшли, ви молодці. Ну, тут я ось що бачу. І в разі. Нема нічого, взагалі пустота. Тобто ось тут буде непогана ситуація для створення можливої. Ні, давайте я все-таки по об'єму вирахую, а не, як то кажуть, від балди поставимо. Так, давай, рівняйся, об'єм. Ось тут має бути стоп. Тобто може це виглядати таким чином. Майже 10% просація, ну, та якось сюди. Він не може бути вищим, тому що, щоб стати вищим, треба пробити, закріпитись, продовжити. Привіт, друже, давно ми вже закінчимо трансляцію. Я би тут, напевно, відкривав би угоду. Зараз давайте ще раз погляну, що відбувається на меншому таймфреймі. Ну, правильно стоп-лосс. Так, правильно поставила. Трішки можна було б із середини зайти. Воно сильно ситуацію не змінить, але в будь-якому випадку було б приємніше мати меншу ситуацію на корекцію. Тому так, тут можна відкрити угоду, в кого ще немає активної угоди, взагалі немає угод, або їх дуже-дуже мало, і ви можете собі дозволити математично, можете дозволити спробувати, ви можете відкрити галу невеличкий лонг. Якщо ви використовуєте ізольовану маржу, ваше плече буде максимально десятим. По ізольованій маржі десяте плече максимум. Не вздумайте більше брати. Якщо ви торгуєте по крос-маржі, можете взяти більше плече, але не перебільшуйте 1% від вашого депозиту. Якщо ви більше візьмете, там уже рівняйте на себе. Так, а я запишу, що ця угода активна, щоб потім за нею ми були з вами слідкували. У мене багато активних угод, ви знаєте, я математично не можу собі дозволити відкривати ще щось зверху. Я можу відкрити на пару центів, щоб слідкувати і підказувати вам, що робити далі. Але якщо я відкрию там 21 або 30 угоду, я порушу сам те правило, якому намагаюсь навчити вас. Тобто, ви розумієте, сапожник без сапог буде.
Так, гаразд, друзі, дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі. Не забудьте поставити пальчики вгору, щоб наступна пряма трансляція була дуже-дуже скоро. А сьогодні чекайте новини о 23:20, потім о 1 годині, можливо, я вам напишу якогось поста до нашого головного телеграму, який, в принципі, ви можете за пошуком знайти, або просто знайти, дивлячись, де ви це дивитесь. Якщо в Тіктоці, це в шапці буде, якщо в Ютубі, просто Королі цього світу, через пошук, воно вам його знайде. Абсолютно безкоштовна і абсолютно відкрита група без посилань. У нас немає реферальної системи, у нас немає інфоциганства, у нас немає нічого. Наша ціль – проводити прямі трансляції, ваша ціль – чомусь намагатися навчитися. Ось і все. Дякую вам за активність. Побачимось, почуємо.